Цей віршик тим я написав, кого до мене Бог послав. Я Богу дякую за всіх, хто не злякався, що я псих, хто у вечірніх молитвах молив, щоб спас мене Аллах, за тебе Богу дяку склав. Я хотів, щоб ти це знав. Щоб знав, що вдячний я тобі, що допоміг ти в боротьбі, що щось важливе ти казав, що руку на плече поклав, що коли падав, підіймав, коли взлітав, ти опускав. За те, що гріх мій докоряв, а коли треба, ти мовчав. Ти посланий мені для того, щоб не залишить мені Бога, щоб більше я не зволікав й пересідав із задніх лав, щоб все своє йому віддав, подалі его щоб відклав, щоб слабкості свої я взнав й на силу Божу поміняв. Цей віршик тим я написав, до кого Бог мене послав. Я вірю, не останній раз, йому я дякую за вас.